Вівторок 30-го тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися у нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Зустріч з Господом завжди життєдайна. Сьогодні Він через євангельську оповідь запрошує нас йти за Ним та бути свідками зцілення. До євреїв послання святого апостола Павла читання. Браття, Дух Святий показує, що дорога у святиню ще не відкрита, поки стоїть перший намет. Це образ теперішнього часу, коли приносяться дари і жертви, які не можуть зробити досконалим у совісті того, хто служить. Це лише тілесні установи щодо страв, напоїв та різних обмивань, установлені до часу зміни на краще. Тому він посередник Нового Завіту, що після того, як наступила його смерть для відкуплення гріхів Першого Завіту, вибрані одержали обітницю вічного насліддя. Де є заповіт, там мусить наступити смерть заповітника. Бо заповіт має лише лиш по смерті, він не варт нічого, поки живе заповітник. Тому й перший завіт був освячений кров'ю. Коли Мойсей був проголосив за законом усі заповіді усьому народові, він узяв кров бичків та козлів з водою, червоної вовни та іссопу і окропив і саму книгу, і увесь народ, кажучи, це кров завіту, що Бог установив для вас. Так само і намет, і увесь служебний посуд окропив кров'ю. Зрештою, по закону майже все очищується кров'ю, і без кровопролиття немає відпущення. Треба, отже, було, щоб подоби речей небесних очищувалися таким чином, а самі небесні речі очищувалися жертвами багато ліпшими від них.
Коментар. Тому навіть і перший завіт був освячений кров'ю. Дорогі мої, <clears throat> через смерть Ісуса Христа ми викуплені від неволі гріха, нам дароване вічне царство. Але бачимо, як ми легко цим нехтуємо, легко грішимо, інколи поводимося так, як нам до вподоби, а не так, як вчить Господь. Це свідчить про те, що ми несерйозно ставимося до того, якою дорогою ціною ми відкуплені. Бог заплатив за нас найдорожчим, щоби викупити нас хресною смертю свого Сина. Знаємо, що майже за кожну дрібницю у нашому житті мусимо платити, віддячуватися. Але коли йдеться про Бога, завдяки якому існуємо і маємо шанс на вічність в Його царстві, то чи замислюємося, що неможливо нічим віддячитися за Його добродійства до нас? Ісус заплатив за нас своєю кров'ю, віддав за нас своє життя ще тоді, коли ми були грішниками. Якщо щодня роздумуватимемо над цим фактом, то щораз менше будемо грішити і щораз більше станемо відкритими на Бога. Від Марка Святого Євангелія читання. Одного разу прийшов Ісус у Витсаїду, і ось приводять йому сліпого і просять його, щоб він доторкнувся. Узявши сліпого за руку, вивів він його за село і, помазавши йому слиною очі, поклав на нього руки і спитав його: «Чи бачиш що?» Глянув той і каже: «Бачив людей, наче б дерева ходячі». Тоді він знову поклав йому руки на очі, і той прозрів, і одужав, і бачив усе ясно і далеко. Послав він його додому, кажучи: «Не входь у село». Коментар. Бачу людей, наче б дерева ходячі. Дорогі мої, це Євангеліє показує нам дуже цікавий приклад того, як Ісус Христос зцілює сліпого зовсім інакше, ніж зцілював інших осіб. І якби ми тепер сказали поетапно.
Цей уривок дуже важливий для кожного з нас, бо показує, що деколи Бог у нашому житті діє не зразу. Наша зміна, зцілення, преображення відбуваються в часі. Саме тому завжди маємо бути витривалі в довірі до Бога, звертаючись до Нього зі своїми проханнями, благаннями, мольбами, молитвами. А з іншого боку, маємо дати Богові час, щоб діяти. І так, як у цьому Євангелії, Господь поволі зцілював сліпого, але той не зневірився і чекав повного прозріння, так і в нашому житті Бог наш зцілює і зміцнює не за одну мить, лиш уміймо очищуватися, довіряючи Богові, пам'ятаючи, що Він не забув про нас і краще знає, коли дати нам повне уздоровлення. В сьогоднішньому Євангелії нам говорить, як Ісус вийшов до Витсаїди, але як тільки до нього привели чоловіка, що потребував зцілення, вони удвох пішли геть за село. Уяви собі шлях Христа, Сина Божого, який веде за руку незрячу людину, нащадка вигнаних синів Єви. Приглянься до них, спробуй припустити, як міг почуватися цей чоловік, що міг подумати, чого боятися, чого бажати найбільше. Можливо, якась частина твого життя теж спонукає тебе довіряти Богові певною мірою насліпо, дозволяти себе вести через інших людей та через обставини. Незрячий чоловік, напевно, не розумів до кінця, що відбувається. Таке можливо, траплялося з ним нерідко, коли він не розумів, що з ним роблять та куди його ведуть. Однак цим разом він попав у дійсно добрі руки, у руки Господа, завдяки людям, які бажали йому добра та вірили Христові.
Може статися. Також тебе колись хтось так само привів до Бога з твоєю духовною сліпотою. А можливо, когось вже ти привів чи намагаєшся привести? Після того, як Ісус вперше помазав незрячому очі, спитав його, чи що-небудь бачить. І той дав йому доволі таку дивну відповідь, що бачить людей, немов дерева ходячі. Можливо, він бачив тільки силуети, хто зна. Тут важливо усвідомити, що зцілення часто буває не моментальним, але довшим процесом. Щодо лікування тіла, це якось легше прийняти. А от щодо лікування душі, ми деколи маємо хиблене бачення, думаючи, що досить один раз зробити комусь зауваження, досить раз пережити благодать навернення, осяяння на молитві, і це триватиме завжди. Ні, мої дорогі, проте, коли проходять невдачі, можемо розчаруватися і в собі, і в інших, навіть у Богові. Ісус не розчаровувався, коли повне зцілення не відбулося вже за першим разом. Він спокійно зробив те саме ще раз. Господи, подай мені ласку бути терпеливим до Тебе і до інших у дорозі духовного зростання. Доторкнися моєї духовної сліпоти стільки разів, скільки потрібно, щоб я міг бачити і відчувати інших людей серцем, повним Твоєї любові. Сьогоднішнє Євангеліє розповідає про зцілення, яке спрацювало, дорогі мої, не з першого разу. Ісусу довелося покласти руки на сліпого не один раз, а двічі, перш ніж той зміг прозріти. Безсумнівно, Христос міг зцілити сліпого відразу, але не зробив цього. Чому, думаєте? І Марко включив це двоетапне зцілення до свого Євангелія. Може, щоб показати нам щось нове про те, ким є Бог і як Він діє. Бог співчутливий. Ісус Христос виявляє виняткову чуйність у спілкуванні з цією людиною.
Він, узявши сліпого за руку, веде його від натовпу, який дивиться на нього. Цього разу Христос не просто зцілив сліпого на відстані, як Він зробив це зі слугою сотника. Він близько підійшов до нього, щоби доторкнутися до його очей, дуже близько, щоби мати змогу запитати, чи бачить він тепер, і почути його відповідь. Якою радістю був для сліпого цей близький контакт, ізольований своєю сліпотою і швидше за все відкинутий більшістю, він, мабуть, прагнув такого близького спілкування. Бог наполегливий, звісно, Христос знав, що після першого його дотику сліпий видужав частково. Але він усе одно запитав у чоловіка, як той бачить. Христос бажав зцілити не тільки фізичну сліпоту людини. Його непокоїла і духовна сліпота. Як виявилося, чоловік мав достатнє почуття гідності, бо відповів Ісусові правду. Йому необхідна була певна міра сміливості, щоби визнати, що люди в його очах схожі на дерева. Якби він злукавив, просто подякував Христу за зцілення, яке отримав, і пішов би своєю дорогою, то решту життя так і прожив би з затуманеним зором, як фізичним, так і духовним. Наполегливі запитання Христа змушували його шукати більшого. Бог терпеливий. Протягом усього свого Євангелія Марко показує Ісуса Христа як невтомного вчителя, чиїм учням не просто збагнути правильно, хто ж він такий. Багато дослідників Святого Письма вважають, що поступове зцілення сліпого має підкреслити виняткову терплячість Христа, який прагне відкрити своїм учням очі на його місію. Христос терпеливо поводиться із сліпим, і Він продовжує терпляче поводитися із нами. Той самий Христос, який зі співчуттям відвів сліпого вбік, щоби особисто поговорити з ним. Сьогодні, дорогі мої, прагне зустрітися особисто із нами. Він готовий постійно торкатися нас, зцілювати, піклуватися про наші потреби. Він готовий терпляче допомагати нам вірити, поки не побачимо його чітко, віч навіч.
Це зцілення називають унаочною притчею. Щоби зрозуміти важливість цієї події та її значення, треба взяти до уваги контекст, тобто події, які випереджають це чудо та які слідують за ним. На початку цієї глави читаємо, що Ісус удруге помножив хліби. Але учні все-таки не усвідомили, хто перебуває посеред них. А фарисеї взагалі вимагали знаку від Ісуса, спокушаючи Його. Отже, два уривки, які випереджають сьогоднішнє зцілення сліпого, вказують на духовну сліпоту учнів та релігійних провідників народу. Після розповіді про оздоровлення незрячого читаємо про те, як в околицях Кесарії Филипової апостол Петро від імені всіх учнів визнає в Ісусі Христа Месію, якого очікували євреї. Варто зазначити, що Ісус відводить сліпого за село і в більш приватній атмосфері зцілює його, так само як і учні, перебуваючи наодинці з Ісусом, отримують просвітлення і визнають у ньому Месію. Тоді знову поклав він йому на очі руки, і той прозрів і одужав, і почав бачити все і здалека, і чітко. Є люди, які на перший погляд, після першого дотику Христа назавжди змінили своє життя. До таких належить святий Павло, якого Ісус зустрів по дорозі до Дамаску. Прочитаємо Діяння, 9 глава, 1, 22 стишки. Проте, приглянувшись до цієї події уважніше, мусимо визнати, що далі були і інші дотики учня Ананії та християн. Діянь 9, 17, 20. Час, проведений наодинці в Аравії, Галаті 1, 7. Усе це сприяло повному просвітленню Павла та його цілковитому духовному переродженню. Подібно і апостоли мусили поступово доростати до усвідомлення таїнства присутності Бога в Ісусі, до розуміння Його місії, значення Його діяння та навчання. Вони відразу радо пішли за Ісусом, але був потрібен час, щоб вони поволі зреклися своїх приземлених мрій і сподівань та відкрилися на горизонти, про які ніколи не мали найменшого уявлення. Щось подібне відбулося і під час зцілення сліпого. Видається, що він колись бачив, що після того, як Ісус слиною помазав йому очі, той сказав: «Бачу людей, наче б дерева ходячі». Отже, він принаймні знав, як виглядають дерева. Але потім осліп, як після гріхопадіння духовно осліпли Адам і Єва.
Тому Ісус поволі відкриває йому очі, дотик за дотиком, аж поки той не почав бачити чітко й далеко. Так само відбувається і наше зцілення і просвітлення у Христі. У таїнстві хрещення ми народжуємося до нового життя, а потім, приймаючи святі тайни, вслухаючись Його Слово, поступово перемінюємо очі нашого серця, вчимося бачити світ і людей очима Ісуса. Духовне життя, тобто жити у Христі, є шляхом одужання, поступового народження у нас нової людини, особи за Божим задумом. Якщо ми навчимося бачити світ крізь призму Євангелія Ісуса Христа, це означатиме, що ми насправді прозріли і бачимо все так, як повинна бачити людина. Сьогоднішня євангельська розповідь – це чудовий приклад поступового зцілення. Ми, можливо, не одержимо те, про що молимося відразу, але Господь зцілить нас у свій час, тому що є багато сфер у нашому житті, які Він хоче привести до ладу. Коли ми молимося, Бог не змінюється. Молитва змінює нас так, як перемінила цього сліпця. Також у Євангелії від Луки, в 17 главі, ми знайдемо розповідь про 10 прокажених, яких зцілив Ісус. Уривок чітко говорить: і сталося, коли вони йшли, то очистилися. Ми не маємо поняття, як довго вони йшли, але це могло тривати тижні чи навіть місяці, так чи інакше. Їхнє зцілення не відбулося негайно. Вони залишили Ісуса і лише пізніше виявили, що зцілені. Тільки один зміг подолати час і відстань між служінням Ісуса і їхнім зціленням. Тільки один здогадався повернутися, щоби подякувати Ісусові. Ті інші забули. Хіба не правда, що іноді ми молимося за щось, а коли це стається, ми просто приймаємо і навіть не кажемо дякую. Ми забуваємо, що Господь справді відповів на наші молитви, бо цього не сталося одразу. Ми живемо в часи розчинного чаю і розчинної кави, миттєвих фотографій. Здається, усе відбувається дуже швидко, і ми ставимося так само до Бога. Ми думаємо, якщо Бог не дає нам того, чого ми хочемо відразу, то Він не дає нам цього зовсім.
Є такі, хто каже, що якщо ви помолитеся за зцілення, то слід негайно проголошувати це зцілення. Скажімо, ми хтось молюся за когось, хто страждає там від хворобів. Деякі люди вірять, що для того, щоб цей біль припинився, вони повинні говорити, що він уже відійшов. Це просто розрекламований спосіб повторення неправди. І тут цей чоловік сказав правду, бачу, але наче дерева ходячі. Якщо у вас все ще болить голова, ви не зцілені. Буває так, що ми потребуємо цього, щоб Господь підтвердив нам. Ми цього хочемо. Але навчимося бачити в цьому, що все, що діється в нашому житті, не діється доброго з нашої волі, бо ми це вміємо за це сказати Богові дякую. Ісусе Христе, прошу Тебе, допоможи мені сьогодні побачити Тебе виразніше. Амінь. Якщо й надалі, дорогі мої, бажаєте слухати мої повчання, хто ще з вас не підписаний, підпишіться. В першому коментарі вділю благословення, а ви під ним, нажавши відповісти, напишіть імена, для кого це благословення. І також коментуйте, задавайте свої запитання і про лайки, вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!